Я думаю, що не знайдеться зараз в Україні волонтер, який скаже, що закривати якісь збори дуже легко. Маленьких донатів не буває. Це там принципова позиція, яку я намагаюся вже роками е- транслювати. Коли був збір на байрактари, ми робили аналітику. вісімдесят сім з половиною відсотків це були донати до тисячі гривень. Середній донат за два роки – це порядка вісімсот п'ятдесят гривень, але він почав знижуватися в двадцять третьому, і за двадцять третій це шістсот п'ятдесят гривень. І я думаю, що він буде рухатися вниз. Те, що діти залучені до активних волонтерських зборів, це дуже чудово. Військо захищає нас всіх без винятку, хто живе в Україні. І тому справа кожного громадянина, навіть якщо це маленький громадянин, це в той чи інший спосіб висловити своє дякую українському воїну.
Підходьте, пробуйте, черешні солодкі, як мед. Побачили, що Сергій Притула е, ну, збирає гроші на байрактар. І ми вирішили е, ну, йому допомогти.
Прийшли до його дідуся, ну я прийшов з мамою, з татом. Ми рвали, тато нам чуть-чуть поміг півящика, але далі ми самі.
Вони взагалі величезні молодці. Вони тоді продавали черешню, і я потім балакав з Халюком Байрактаром. Він їх запросив в Туреччину. Ну це просто от реальна історія, яка з ніг на голову світ перевертає. Ми зідзвонилися на Zoom з Халюком. Він каже, я настільки вражений тим, що у вас відбулося, ця залученість всіх людей в Україні. Він каже, ваші діти – це щось неймовірне. В нашого фонду є чудові історії взаємодії з юними українцями, там віком від трьох там, і, і вверх років, які іноді просто ну, абсолютно щиро пробивали на сльозу своїми абсолютно неочікувано величезними донатами. Тому що для дитини маленької зібрати, там, не знаю, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч – це ну, колосальна праця.